Слава Богу. Співали такий псалом. Ти спрямуй свій зір просто до неба. І я якраз про це хотів говорити, щоб ми спрямували свій зір, дивлячись на нього, на Його Слово. Спрямуй свій зір. Чому так важливо, ви знаєте, сьогодні спрямовувати свій зір на Боже Слово, на те, що Бог говорить? Тому що ми знаємо, що сьогодні дуже багато є в світі різних моментів, де дуже часто наше серце захоплюється, і дуже часто воно починає нами якось керувати нашим життям. Знаєте, свого часу Бог, ми читаємо в книгі до євреїв, де Бог дав таке повеління, щоб народ ізраїльський там в цьому ковчезі заповіту, він зберігав деякі речі. Я про це колись говорив, там була манна, там був жезл Аарона, там був книги, і там був скрижалі заповіту. Там було Слово Боже. Знаєте, так важливо сьогодні, щоб дійсно ми спрямовували своє серце на Боже Слово. Знаєте, будуть різні випробування, різні моменти будуть в нашому житті. Але важливо, ви знаєте, щоб твоє і моє серце було дійсно скеровано на те, що Бог говорить. Знаєте, апостол Яків свого часу каже, чи ви думаєте, що Бог намарно каже, чи думаєте, що Писання надаремно говорить? Тобто Бог дав нам своє слово, Бог дав нам своє Писання. І це Писання, каже, воно не просто так говорить до нас. І він так говорить, якби таким знаком під знаком запитання, чи думаєте, що Писання даремно говорить? Знаєте, ми маємо, як я вже казав, різні бувають труднощі і випробування в житті. Але ми маємо відповідь, ми маємо рішення, ми маємо того, хто дійсно допомагає тобі і мені. І це він допомагає через своє слово. Знаєте, коли в Божому народі були якісь проблеми, пам'ятаєте історію ізраїльського народу? Каже, вони в пустелі там блукали, і каже, і вони мали проблему, але каже, Бог післав їм своє слово. Каже, вони кликали до Бога, і Бог відповідь на їхню потребу посилає своє слово.
Бог посилає відповідь на твоє і моє питання через своє Слово. Знаєте, ми маємо, як я часто останній час люблю говорити, ми маємо вірніше пророче Слово. І це Слово Боже, це Біблія. І каже, і ви добре робите, що звертаєтесь до неї. Сьогодні як важливо звертатися до Божого Слова. Щоб ми дійсно зверталися, які б не були питання наші в нашому житті, які б не були проблеми в нашому житті. Знаєте, є все в Божому Слові. Але до цього Слова нам потрібно звертатися. Нам потрібно дійсно, щоб наш зір не був затуманений, щоб ніякі ці життєві проблеми не заволоділи твоїм і моїм серцем. Щоб дійсно Боже Слово мало місце в твоєму серці, тому що ми читаємо, що ці скрижалі заповіту були в центрі цього ковчега. Сьогодні Бог хоче, щоб Слово займало центральне місце в твоєму і моєму серці. Щоб ти дійсно складав ці слова. Пам'ятаєте, як ця Марія? А вона складала. Вона складала все в своє серце. Те, що Ісус говорив. Знаєте, ми приходимо в Церкву Божу, і тут проповідується Боже Слово. І як важливо, якщо ти дійсно мудро робиш, коли ти складаєш Слово Боже в своє серце. Коли ти дійсно не відкидаєш це Слово, а приймаєш як для себе. Приймаєш. Знаєте, Слово Боже нам наголошує, що ми дійсно спрямовували свій погляд, що ми, дивлячись на це Боже Слово. Знаєте, апостол Писання до Якова говорить такі слова. Ми часто читаємо про це. Я почну з першого вірша і нижче. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тої боротьби, яка перед нами. І знову автор наголошує, дивлячись на проводиря і вершителя віри. Апостол Павло закликає нас, дивлячись, в іншому прикладі, на той, хто почав нашу віру, да? І той, хто звершить цю віру. На начальника, каже, Він започаткував кожному із нас свого часу. І як важливо, щоб ми продовжували. Пам'ятаємо, як ми були, як ці немовлята, як ми жадали цього всього, як ми були тако, знаєте, наші очі були спрямовані, наш рот був такий відкритий, да? Ми все хотіли в себе якби впитувати в своє серце. І Бог хоче, щоб дійсно ми сьогодні були подібними до цих дітей. Щоб ми жадали цього словесного Божого Слова, від якого, каже, ми що робимо? Зростаємо. Знаєте, від Слова Божого ти будеш зростати. Ти будеш зростати в вірі. Ти будеш стверджуватись в вірі. Тому, каже, прийміть насаждаєме Слово. Прийміть в свої серця. І дивіться, дійсно, ви знаєте, на ці Божі слова. Знаєте, Боже Слово, воно нам відкриває Його намір, Його волю. Боже Слово відкриває. Ми хочемо знати Божу волю. Дай амінь. Писання нам відкриває цю Божу волю. Але ви знаєте, як свого часу пророк Ісай каже, хто повірив тому, хто що почув від нас? Хто повірив? Як важливо сьогодні вірити Божому Слову. Знаєте, пророк Ісай якби таким знаком питанням каже, хто повірив тому, що почув від нас? І каже, кому відкрилася рука Господньої сили? Ви знаєте, хто повірив, тому відкривається рука Божої сили. Якщо ми дійсно приймаємо це слово в своє серце, це слово починає діяти в тобі і в мені. Тому що Павло пише, що Боже Слово, воно є живе і діяльне. Воно є живе і діяльне. Якщо я приймаю це Боже Слово в своє серце, воно починає подібно до цього насіння діяти в моєму серці. Воно починає оживляти моє серце. Воно починає дійсно робити те, що неможливо ні жодній людині. Знаєте, ми так часто питаємося когось змінювати, перемінювати, правда? Ми починаємо дисциплінувати, але приходить момент, і люди починають знову по-старому поступати. Але коли ми даємо місце Духу Божому, і це Слово приходить в його серце, Дух Божий починає через Слово своє діяти. Він починає змінювати. І людина починає дійсно розуміти, наскільки могутнє це є Боже Слово. І тому Слово Боже нас закликає, що ми приймали в кротості це Слово Боже. Каже, прийміть в кротості насаждаєме Слово Боже.
Хай Бог поможе нам дійсно мати це глибоке смиріння, тому що ми читаємо, покоріться під крепку сильну руку Божу. Смиріться, каже. І каже, Він що вас підніме? Він піднесе вас. Бог хоче благословити нас дійсно, знаєте, але Він хоче, щоб ми мали це смирене серце, щоб ми приймали це Боже Слово і роздумували над цим Божим Словом. Дали місце, щоб це Боже Слово вкорінилося в твоєму і моєму серці. Щоб свого часу ти міг виняти з цієї скарбниці свого серця. Це добре. Коли прийде момент істини, як то кажуть, це слово, воно прийде тобі, і воно дасть тобі благословіння. Воно оживить тебе, воно потішить тебе, воно укріпить тебе. Як я вже казав, що Бог посилає завжди відповідь на твою потребу своє слово. Знаєте, коли свого часу, як я вже казав, ізраїльський народ страждав, будучи там в пустині, і вони, коли нарікали на Бога, вони мали проблему, але коли ми читаємо Євангеліє від Івана, всім нам знайоме місце, <clears throat> 3:14. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто тільки повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не післав Бог Сина свого в світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ. Ми знаємо цю історію, коли ці змії жалили, і Бог сказав, коли люди стали взивати, і Мойсей каже: Боже, дай відповідь. І Бог сказав: зроби цього мідного змія. І кожен, хто тільки погляне на цього мідного змія, він буде спасений. Погляне. Кожен, хто скерує і повірить, що рішення твоєї проблеми є в ньому, той буде спасений. І люди, дивлячись на цього мідного змія, і ті, які мали проблему, вони мали спасіння. І Ісус нагадує, як Мойсей подібно, так має бути Син людський. Піднесений для чого? Щоб кожен, хто тільки в нього повірить, щоб він не загинув, але мав вічне життя. Бог хоче, щоб ти і я сьогодні мав це вічне життя. Але Бог хоче, щоб ти і я дійсно повірив цьому Божому Слову. Щоб ти дійсно прийняв це Слово, яке сьогодні ти чуєш в своє серце. Все Боже Слово, ви знаєте, воно чисте написано.
Павло пише, що якщо ми буваємо невірні, він перебуває вірний, тому що себе не може зректися. Боже Слово вірне, і тому довіряємо Божому Слову, вникаємо в Боже Слово, заглиблюємося. Сьогодні вже трошки ми чули цей псалом 112, де про людину, яка любить Бога. І каже, його серце твердо утверджено в Бозі, утверджує своє серце в Слові Божому. Воно є непохитне. Це саме те, на що ти можеш в час твоєї недолі спертися, покласти надію, це на Боже Слово. Це саме непохитне, саме надійне, це є Божа обітниця. І ми маємо так багато цих Божих обітниць. Бог так багато дав для кожного з нас всіх. І, як я вже сказав, воно да і в ньому амінь. Хай Бог благословить всіх нас. Йому за все нехай буде слава. Амінь.